Вітаю! Буде сьогодні розпаковка, так як багато дівчат питаються, як саме його прийти і забрати з пошти. Всі запаковані в плівку, щоб ніяка волога, нічого не потрапляло сюди. Це для того, тому що є різні посилки, які відправляються перевізниками, тобто поштою. І не всі добре запаковують їх перед відправкою. Ось як він запакований.
Хочу сосиску.
Ось так він виглядає. Розмотуєте. Є сама розетка, вилка, є виключатель. Так, включено, і тут написано є on-off. І сама струна. Слідкуйте за тим, щоб вона була постійно натягнута. Тут є запасна струна у подарунок, йде від одного метра. Мінімум один, а там уже як я намотала. Струна постійно має бути натягнута. Цей крокодильчик має бути застібнутий. Основа з натурального дерева, вона повністю пошліфована. Ось ці такі щілинки, вони мусять бути, тому що це йде вентиляція, щоб не було перегрівання. Зараз я його включу. Включаю. Сама струна загорілася. Ось, видно. Дивіться, для роботи вам потрібно буде пинцет, лінійка і все. Сюди пальцями не лізете, струмом воно не б'ється. Навіть якщо отак зробити, воно ток не пропускає. Ось це є. Вона не торочиться і додатково її не потрібно нічого робити з нею. Пинцетом. Все обпаяно, все докупки.
Ніяких чорних полос не залишаєш, коли скріплюється. Все гарно. Зараз попробую роз'єднати. О, вийшло. Бачите, я не тримаю пінцет. Ось так видно буде. Воно гарно його скріплює, бо пінцет розширюється ось. Воно о. Він є в наявності, так як чоловік був вдома, він в З С У, тому він наробив. Їх ще декілька штук є в наявності. Для замовлення в шапці профілю вказаний номер вайбера.